Сонячний прапор Енергодара, біло-зелений Мелітополя із конем у вільному полі Гуляйпільський. Колекцію прапорів Запорізького краю представили в історико-краєзнавчому музеї імені Якова Новицького. Це стяги міст області, більша частина яких тимчасово окупована. Є тут Михайлівський, Оріхівський, Токмацький, Молочанський прапори. На кожному закодовані символи рідної землі. Їх музейникам передали самі краяни, які нині проживають в обласному центрі.
Три основні складові. Місто Мелітополь. Місто Мелітополь завжди був і є. Це промислове місто, тому саме на прапорі зображено шестерінку, ну, як символ того, що у нас металобудівна, машинобудівна промисловість дуже розвита. Потім ми бачимо квітку черешні. Ну, всі знають, що місто Мелітополь – це черешневе місто. Мелітопольську черешню знають не лише в Україні, а й по всьому світі. І бачимо всередині квітки – це сота меду, бо в Мелітополі теж дуже полюбляють виготовляти та споживати мед.
Це продовження проєкту зі створення колекції прапорів нашого краю. Торік музейники презентували стяги різних військових частин, які тримають фронт на Запорізькому напрямку. Нині свої прапори принесли дев'ять громад. Експозицію можна поповнювати. Музейники будуть раді новим експонатам. А для запоріжців показати ці реліквії напередодні Дня державного прапора – це знак підтримки земляків, зауважили на відкритті виставки.
Щоб нагадати людям, що це наша територія, що це територія України, що це територія Запорізької області, ми саме вирішили в цьому році зробити такі експерименти саме з такими громадами і найбільшими містами. Але так як ми співпрацюємо ще з багатьма громадами нашого, нашої області, то вони е, кажуть, а можливо, ми ще принесемо ще й наших громад. Звичайно, ми нікому не відмовили. Всі, хто хотів, всі до нас доєдналися.